Понад 500 домоволодінь у Старому Салтові вже мають змогу користуватися електрикою. Днями працівники Харківобленерго відновили частину пошкодженого російськими окупантами обладнання. Та ремонти тривають. За словами енергетиків, на місце робіт їм доводиться добиратися на моторному човні, адже міст Старосалтівської дамби частково зруйнований.
Поблизу Старого Салтова пошкоджено до 80% електромережі, розбиті підстанції, опори, роз'єднувачі та ізоляція. Ось що наші електромонтери побачили після того, як українські військові звільнили цю територію. Пошкодження отримали майже всі прольоти повітряних ліній електропередачі. До того ж, залишилося дуже багато мін. Це, звісно, ускладнює роботу та збільшує час, необхідний для відновлення електропостачання жителям селища.
Ремонтні бригади працюють тут третій тиждень. На допомогу місцевим фахівцям долучились бригади Мереф'янського РЕМ. В обленерго кажуть, назвати точні терміни повного відновлення електромережі в Старому Салтові важко через роботу саперів з розмінування території та великі обсяги пошкоджень. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.